Програму «Порада банкіра» представляє PiraeusBank.
Обсяг грошових переказів, що надійшли в Україну минулого року, становив понад 5,5 мільярдів доларів або майже 5% ВВП. Такі дані наводить Національний банк України. За підрахунками регулятора, 2009-го показник зменшився приблизно на 13%. Це зумовлено об'єктивними факторами, зокрема погіршенням економічної ситуації в країнах, з яких завжди надходило найбільше коштів від мігрантів.
Ну, допустим, перевезення, то теж відносять їх до переказів.
Натомість цього року кількість грошей, що заробітчани пересилатимуть до України, збільшиться, прогнозують фахівці.
Зокрема, доходу мігранта на батьківщину. Щонайменше цей ріст буде відповідати росту ВВП в основних країнах працевлаштування українських мігрантів. Тобто від 2 до 10% залежно від країни світу.
За словами експертів, гроші потрапляють в Україну як офіційними каналами через банки з використанням міжнародних систем переказів, а також неофіційним шляхом – автобусами або потягами через провідників. Банкіри наголошують на небезпечності таких операцій та високих ризиках. Адже якщо ви користуєтеся послугами банків, гроші гарантовано потрапляють до отримувача або повертаються відправнику. У випадку ж з так званими ручними переказами жодної гарантії ніхто не дає.
Люди обычно склонны экономить. И они видят международные банковские системы, как системы, допустим, Western Union, MoneyGram, считают, что это дорого и лучше сэкономить и передать вручную. При этом люди несут очень большие риски. Эти деньги могут не дойти.
За даними агентства «Інтерфакс Україна», у п'ятірку лідерів міжнародних систем грошових переказів входять дві американські системи Western Union і MoneyGram, а також три російські – Unistream, Мігом та Контакт. Вони дозволяють переводити гроші в іноземній валюті у будь-яку країну світу, як з використанням поточного рахунку, так і без нього. Зауважимо, банки, що належать до потужних міжнародних груп, пропонують клієнтам власні системи здійснення переказів у межах країн групи. Це один з найвигідніших варіантів. Крім того, власні системи грошових переказів банків, як правило, значно дешевші, ніж міжнародні системи, про що свідчить статистика.
Если вам нужно перевести сумму в 3000 долларов США из таких стран, как Греция, Румыния, Болгария, то, пользуясь услугой без границ PiraeusBank, вы заплатите комиссию всего лишь 20 долларов США. В то время как, пользуясь системами международных денежных переводов, вы заплатите комиссию в 3-6 раз больше.
Банкіри зауважують, отримати грошовий переказ за кордону дуже просто. Треба прийти до відділення фінустанови з паспортом та номером переказу. Також треба назвати приблизну суму переказу.